Слова запрошується представник фракції Радикальної партії Ляшка депутат Лінько. Підготуватися Андрію Іллєнкові.
Дмитро Лінько, радикальна партія. Вітаю всіх слухачів, всіх українців. Шановні колеги, хочу повідомити, що в Україні майже півмільйона українців проживає в гуртожитках. На цьому тижні Верховна Рада прийняла в другому читанні і в цілому дуже важливий законопроект 1076, який дозволяє мешканцям цих гуртожитків, які проживають більше 5 років, приватизувати це єдине для них житло. Я знаю цю проблему, тому що сам колись жив і в студентські часи в гуртожитку, і не в студентські. І для багатьох українців сьогодні це єдине житло, де вони можуть проживати. На жаль, після розвалу Радянського Союзу через незрозумілий статус цих гуртожитків дуже багато гуртожитків приватизували крадії як нежитлове приміщення. Вже майже 3 місяці в Кіровограді, в моєму рідному місті, на центральній площі міста живуть мешканці двох гуртожитків, які фактично не мають ніякого права на це житло, хоча прожили там більше 30 років, тому що місцеві крадії, місцеві злочинці приватизували і знущаються над цими мешканцями цих гуртожитків, не даючи їм права ні прописати дитину, ні отримати право на це житло, ні здати її в оренду. І таким чином люди не можуть досі скористатися правом на приватизацію. Дуже добре, що ми прийняли цей законопроект, але, на жаль, для того, щоб люди могли, і дуже багато таких питань не тільки в моєму рідному Кіровограді, а й в Вишневому, я там зустрічався з людьми, по всій Україні близько сотні або ж більше гуртожитків, які сьогодні фактично знаходяться в руках бандитів, а люди не можуть скористатися, тому що Фонд державного майна не може надати статус, довідку про статус цих гуртожитків, що вони спочатку були гуртожитки. І така є юридична колізія, що фактично приватизовані гуртожитки вважаються нібито гаражами, а там по факту живе тисячі людей. Тому ми неодноразово зверталися до Фонду державного майна, щоби надали все ж таки роз'яснення і статус всіх цих гуртожитків для того, щоби люди врешті-решт стали б законними власниками своїх помешкань. Зараз на площі центрального міста Кіровограда знаходиться близько сотні людей. Вони перекрили трасу Київ-Кіровоград-Миколаїв для того, щоби там залишатися, бо їх постійно поліція, МНС намагається вигнати під приводом отруєння ртутою. Особисто я не зміг проголосувати за цей закон, тому що саме в цей час захищав жителів Позняків від забудовників, які намагалися знищити озеро в місті Києві. Але я написав заяву для того, щоби мій голос був зарахований, тому що ця проблема мені відома і вся Радикальна партія завжди підтримувала, і наша позиція, що мешканці гуртожитків мають право на своє власне житло. І ми маємо забезпечити це право, щоб вони могли приватизувати і користатися цим своїм житлом. Дякую за увагу.
Дякуємо вам.